А всім привіт, дорогі друзі, з вами я Хмурий, і сьогодні я пройду Geometry Dash не SubZero, а MELTDOWN. Як я обіцяв у, е, в прошлому відео, що ми будемо проходити е, інакшу версію, от я її проходжу. Давайте зразу починати з першого уровня. Я ще не тестив нічого, давайте зразу включимо проценти, як в тому відео, щоб було легше розбиратись. І давайте проходити. Зразу якийсь ключик є, не знаю, що це. Е, ну, подивимося. Ну, левел набагато тут красивіше, напевно. Поки що тут важких моментів я не замічаю. Як ви бачите, я вже перші тридцять відсотків поставив. Досить просто, це перша попитка, я ще навіть не грав, навіть не знаю, які тут левели, що тут є, но левели мають бути простіші. Sub-Zero ми пройшли трохи довше, ніж це, напевно. І я вмер. Ми доходимо до нашої смерті, ми тут на п'ятдесят два вроді процентах вмерли. І зараз треба буде проходити ці от моменти. Тут я вмер, ну зараз я вроді би не вмер, да. Все нормально поки що проходимо. Ну, ми побачимо, тут по-любому буде ще якісь моменти, на яких я зможу вмерти. Це, напевно, буде останнє відео по всяким версіям ГД, ще й ГД World, но я, я то проходити не дуже хочу. Ну, ви напишіть в коментарях, якщо ви хочете, то я пройду, звісно. Но я хочу вже нормально переходити. Кстати, в Geometry Dash я би хотів, щоб ви в коментарі покидали свої левели, я би їх попроходив на відео. Просто інтересно подивитись, що ви строїте, ваші левели. А ми зараз якраз і пройдемо цей левел. Уже дев'яносто шість відсотків, дев'яносто сім і все. Перший левел досить простий оказався. Ну він вообще easy. Давайте тепер перейдемо на оцей от. І ще у нас є оцей от левел. Хардера тут нема. Ці левели будуть набагато простіші, напевно. Ну ми побачимо. Ну тут декор в такому оранжевому, червоному стилі. Що дуже прикольно, які факели світять. Ну, да, оранжевий стиль цьому рівні. Ну він теж не дуже важкий, я думаю. Ну, левели, в принципі, прості. Я перший за дві попитки пройшов. Цікаво, за скільки цей левел пройду. Ну, ми побачимо. Е, так. Постараюсь, звісно, пройти за одну попитку ці всі левели. Ну, ми побачимо. Тут левели набагато простіші, ніж в Sub-Zero. Хоча я вначалі казав, що тут важче, напевно, буде, но ні. Тут набагато легше. Кстати, хто не видів перше відео по Sub-Zero, можете подивитись. Зараз подсказочка тут збоку вийде. Перейдіть, подивіться. Дивіться, що ззаді нас якісь динозаврики, і ми зараз пройдемо цей левел. Якщо ми зараз не пройдемо, буде обідно. Ну, да, все. Не знаю, народ, відео довге чи ні вийде, бо це перша попиточка, а я вже пройшов. Відео, напевно, не довге вийде, тому що дуже швидко проходжу, дивіться, на це одну попитку потратив, на це дві. Давайте заходимо на третій левел, надіюсь, тут щось буде пожорстче, тому що буде обідно.
Ну, я так скажу, тут не, не прям теж важке, не знаю, відео довге чи ні вийде. Ну, надіюсь, ви хоча б це подивитесь. Просто подивитесь, як це проходити. І я вмер. Перша попиточка якась не дуже нормально вийшла, тому що я вмер на простішому моменті. Ну, ладно. Як я вже казав, кидайте свої левели в коментарі, я їх пройду. Надіюсь, були вони важкі, прикольні, красиві. В оригінальній гедешці на компі все гарно запишу. Надіюсь, вам сподобається, бо не знаю, чи вам подобаються оці от Meltdown, Sub-Zero версії. Там ми зараз і пройдемо цей левел. Якщо відео дуже швидко вийде, я може зайду зараз в Geometry Dash оригінальну, Clubstep попробуємо пройти. Бо в Sub-Zero я пройшов перший левел за сім минут. Тут я майже всі левели вже пройшов. Да, напевно, ми зараз ще зайдемо в обичну гедешку. І все, народ, ми зараз пройдемо цей левел. Треба буде зараз зайти в обичну гедешку і попроходити Clubstep. Бо дуже прості левели були, але треба пройти, як я обіцяв. Як я і обіцяв, давайте проходити Clubstep. Звісно, я не обіцяю, що я його пройду, але можна просто записати попиточки на нього. Надіюсь, вам сподобається. Я десь десять попиточок запишу і закінчу відео. І я вже умер так бистро. Не знаю, треба хоча б поставити зараз процентів сорок. <clears throat> Clubstep дуже важкий левел, як для мене. Для вас може бути він простий, а може і ні. Я вже, народ, ставлю двадцять п'ять процентів. Давайте літачок. Ще тако, перевернутий. Тут та сюди і треба поставити зараз сорок процентів. Я вмер на тридцять дев'ять процентів. Кстати, на Clubstep у мене сімдесят чотири відсотки. Якщо хочете, то я його можу пройти на відео. Но не обіцяю, що це буде скоро, тому що, як ви бачите, я вмираю на самому началі. Meltdown досить просто було пройти, тому що це проста версія. Ну, не знаю, так просто пофанитись можна було записати відео, як пройти, я ж обіцяв. Sub-Zero набагато важче мені вдавалось. Я далі вмер. Не знаю, народ, довго записувати цей Clubstep чи ні, бо, бо в мене він погано вдається, що ли. Давайте ще десь чотири попиточки я запишу без голоса. І тоді давайте закінчимо відео.
Ну а от таке відео получилось, надіюсь, вам сподобалось. Пройшли ми сьогодні Geometry Dash Meltdown, також попробували попитки на кластеп, ну ви бачили. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, ну і всім пока.